За словами Саллівана, ця зустріч покликана продемонструвати готовність Байдена до мирної передачі влади. І традиція зберігається вже двісті сорок років. Ну, а новообраний президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Як повідомляє видання The Washington Post з посиланням на власні джерела, Путіна закликав, Трамп закликав не ескалувати військовий конфлікт і нагадав про присутність американських військових сил в Європі. Також Трамп висловив зацікавленість у подальших переговорах для швидкого припинення війни. За словами джерел, український уряд був попередньо поінформований про розмову і не висловив заперечень. Українські посадовці, як повідомляється, вже розуміють, що адміністрація Трампа прагнутиме шукати дипломатичних шляхів вирішення конфлікту, навіть якщо це передбачає певні територіальні поступки Росії. В ході передвиборчої кампанії Трамп натякав на можливість підтримки компромісної угоди, яка дозволила би Росії зберегти контроль над частиною захоплених територій.
І Міністерство закордонних справ України офіційно спростувало інформацію про те, що Київ був заздалегідь поінформований про телефонну розмову між Трампом та Путіним. Як повідомляє Reuters, речник ем зе ес України Георгій Тихий заявив, що ці повідомлення не відповідають дійсності. Цитую: «Українська сторона не отримувала попереджень про нібито телефонну розмову, тому не могла підтримати чи заперечити проти її проведення».